У нас, виявляється, в усьому винні громадяни України. Ніхто не винен, що ніхто не готувався, ніхто не винен, що нічого не підготували, ніхто не винен, що таким чином відбувається зараз військовий облік і те, що показали в Т Ц К. А що буде з вісімнадцятого травня в Т Ц К?
Недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. А щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає.
У нас дали відстрочку особам значно більше забронювали, ніж тих осіб, яких позбавили права на звільнення з Збройних сил України і на отримання відстрочки від мобілізації. Всі органи місцевого самоврядування, всі державні службовці, помічники депутатів. Не, не чіпаємо цирк. От реально. Я не знаю, навіщо це було робити от з цим цирком. Реальний цирк зробили. У нас на сьогоднішній день, при цьому от в цьому законі, який повинен от вісімнадцятого травня вступає в силу, в проєкті закону був окремий розділ, який регулював перетин кордону. Його теж прибрали. У нас на сьогоднішній день в жодному законі України нема заборони перетину кордону.
Угу. Так як законно? Ну, а як законно? Трьох...
Вся проблема в тому, що особи, ну, ну, на моє переконання, не розуміють наслідків цих законів.
Так.
Ми можна змоделювати ситуацію. От вони говорять, протягом тридцяти днів з моменту порушення, ну, от отримання повістки і нез'явлення в Т Ц К, будуть позбавляти осіб права керування. При цьому Т Ц К повинна звернутися в суд.
Так.
Ми розуміємо кількість, скільки юристів потрібно бути в суді. От зараз нароблять цих штрафів по двісті, по триста тисяч гривень. Добре. Всі пішли в суди захищати, що не отримав повістку. При цьому ж от за
Ну, у нас же правова держава, суди, так.